Привіт, друзі! Мій макіяж у холодних відтінках. Розпочинаємо! Перш ніж нанести тональну основу, я візьму вирівнювальну основу, яка допоможе вирівняти рельєф шкіри. Вона заповнює пори, дрібні зморшки, а також допоможе більш стійкому макіяжу протягом дня. Зовсім невелику кількість на пензель для розтушування, ось таку, розподіляючи від центру до периферії тоненьким шаром. Не забуваємо про шию і декольте, ті зони, які відкриті. Тональна основа Time Wise три D. Чому три D? Тому що вона ідеально адаптовується під колір шкіри, доглядає за шкірою та довго тримається протягом дня. Я беру свою формулу для комбінованої жирної шкіри у відтінку Слонова Кістка сто сорок. Також ще є формула для сухої нормальної шкіри. Тональна основа не комедогенна, не закупорює пори, лягає тоненьким шаром, що надає шкірі природнього вигляду. Коректор для шкіри навколо очей. Пензлем для нанесення коректора рівномірно розподілю засіб навколо очей. Макіяж очей. Сьогодні вирішила скористатись ось такою палітрою у відтінках Бісквіт, Сяйво, Махагон та Зоряне Небо. Спочатку візьму основу під тіні, щоб тіні тримались більш яскраво і довго. Також основа доглядає за шкірою, містить кунжутне масло, розгладжує зморшки. Це як такий додатковий приємний бонус. Тепер беру пензель для нанесення тіней Тіні Бісквіт і перекриваю ними повністю верхнє повіко. Для середнього тона, а саме ось на цю частину повіка, я беру тіні Махагон. І ось таким чином наношу на верхнє повіко. Цей штрих макіяжі очей дозволяє підняти повіко верхнє, кого воно нависає. Далі олівець для очей. Я вибрала темно-синій відтінок. Темно-синій колір олівця і тіней надає нашим склерам білішого відтінку. Профарбовую міжвійку. Ось таким чином. Завдяки профарбовуванню міжвійки вії виглядають більш густішими. Намалюю невеличку стрілочку, щоб погляд був більш відкритим. Відразу ж нанесу темно-сині тіні Зоряне небо за допомогою пензля для розтушування тіней. Та кількість тіней, яка залишилася на пензлі, достатньо для профарбовування куточка нижньої повіки.
Тіні Сяйво на центр рухомого повіка для надання легкого сяєння. І можна розподілити те, що залишилося на пензлі, в куточок ока. Для макіяжу брів скористаюсь пензлем для брів, підводкою для очей. Ось такий пензель, многофункціональний. І візьму тіні найтемніший відтінок із палітри Чай Лате. Спочатку прочесую брови і виставляю найвищу точку, проходячи через центр зрачка. Ось тут буде найвища точка брови. В цій точці брова закінчується, ну а тут ось і починається. За допомогою маскуючого засобу та пензля для нанесення коректора зроблю легке прибирання. Приберу всі нерівності. Покладу під брови тіні Бісквіт.
Тепер профарбую вії, вибираю туш Lash Intensity. Ось така щіточка. За допомогою цієї туші можна досягти ефекту нарощених вій. Тепер я перекрию обличчя тоненьким шаром пудри. Ось таким чином розподіляємо дуже невеличку кількість пудри по всьому пензлю рівномірно, постукавши, щоб пудра розподілилася по ворсинкам для тонесенького нанесення на обличчя. Скоригую овал обличчя. За допомогою пензля для рум'ян я буду наносити коректор, рум'яна і хайлайтер. Для корекції пудру контуринг Лате. Ось на цю частину пензля. Нанесу під скули, накрила носа. Рум'яна вибираю у відтінку Винна Ягода і набираю їх на центр пензля. Пензлі Mary Kay дуже зручні, вони гарно розтушовують будь-які текстури і залишаються чистенькими, тобто повністю віддають макіяж на шкіру. Те, що залишилося на пензлі з рум'ян, розподіляємо ось таким чином буквою Є.
щоб макіяж виглядав більш природньо, а також стушовуємо легенько коректор, щоб тон виглядав більш природньо. Далі хайлайтер у відтінку глазур. Набираю його ось на, на цю, на саму верхню частинку пензля. І ось сюди наношу наверх скул, центр лоба, спинку носа, над верхньою губою і підборіддя. Ще трішечки хайлайтера візьму пальцем, нанесу під брови. Тепер все перекрию прозорою пудрою. Ось таку кількість. Розподіляю рівномірно на пензель. І легеньким-легеньким шаром перекриваю повністю всі засоби для контуринга, рум'яна. І таким чином закріпляю макіяж. Вирішила взяти блиск «Стигла черешня». Завершальна нотка – крапелька моїх улюблених парфумів Illuminea. Макіяж завершений. Напишіть, чи сподобався. Ну, а на сьогодні все. До нових зустрічей!